Всім привіт! І сьогодні, як завжди, я відповідаю на ваші запитання. Чим відрізняється екструзія, протрузія, грижа Шморля і що з цим усім робити? Лікарі сказали, що це все хронічне і потребує постійного лікування. Лікувалися, але в чоловіка постійний свист у вухах, запаморочення, оніміння кінцівок. Всі скарги як вінігрет. Давайте розбиратися. Чим відрізняється екструзія, протрузія та грижа Шморля? Або ще її називають грижа Шмигаля. Був такий анатом, який під час секційних розтинів побачив, що є такі дефекти замикальних пластин. Він вперше їх описав. Це був анатом, і його ім'ям, в принципі, і названо це утворення. Грижа Шморля або дефект Шморля, або вузол Шморля. Це не хвороба, а анатомічне утворення, або, інакше кажучи, дефект замикальної пластини диска хребця. І дуже часто його плутають із грижею міжхребцевого диску, яку дійсно потрібно оперувати. Міжхребцевий диск може розширятися та тиснути на різні структури. Якщо він розширюється в сторону каналу хребта, там, де нервові структури, він її затискає, утворює проблему, біль, клінічні прояви. Якщо це розширення в сторону міжхребцевого диску, не в сторону каналу хребця, а в сторону самого, в бік самого хребця, це і є так звана грижа Шморля. Запам'ятовуємо, грижа Шморля не оперується і вважається нормальним анатомічним утворенням. Ще маємо гарне питання, чим відрізняється абсолютний стеноз каналу хребта та відносний стеноз каналу хребта. Бо дуже часто в заключеннях МРТ хребта ми можемо бачити таке формулювання: абсолютний стеноз каналу хребта. Абсолютним стенозом каналу хребта вважається звуження просвіту каналу хребта більше, ніж на 90%. Якщо ми бачимо на знімках МРТ звуження незначне, бо це є відносний стеноз, і дуже часто ми його спостерігаємо на знімках і клінічно. До абсолютного стенозу більше 90%. Практично не доводимо хворих і дуже рідко бачимо це клінічно і хірургічно. Але такі випадки також бувають. Тож абсолютний стеноз – це максимальне звуження каналу хребта і стиснення нервових структур. Відносний стеноз – це незначне звуження каналу хребта. У нас вже було питання з приводу, чим відрізняється екструзія та протрузія диску міжхребцевого, в чому різниця в лікуванні і клінічно. Ми можемо ще один раз проговорити, тобто протрузія – це невелика грижа, екструзія – це велика грижа міжхребцевого диску. Ось, в принципі, в чому різниця. Екструзія – це вже випадіння частини міжхребцевого диску в канал хребта та стиснення корінців. Протрузія – це поширення невелика маленька грижа міжхребцевого диску, можна так сказати. Що з цим усім робити? Лікарі сказали, що все це хронічне і потребує постійного лікування. Лікувалося, але чоловіка... Далі, клінічні прояви. У чоловіка постійний свист у вухах, запаморочення, оніміння кінцівок. Гарне питання. Дуже часто Люди плутають прояви, клінічні прояви грижі міжхребцевого диску та якихось системних захворювань інших. Свист у вухах, запаморочення ніколи не буде спричинятися грижею міжхребцевого диску. Оніміння в руках, в ногах, порушення рухів, чутливості може спричинятися грижею міжхребцевого диску внаслідок стиснення нервових структур. Постійний свист у вухах та запаморочення не пов'язані з грижами, оніміння кінцівок так, може бути пов'язане. Питання, що робити? Лікарі сказали, що це хронічне і потребує постійного лікування. Дійсно, остеохондроз з його ускладненнями, грижами міжхребцевих дисків і так далі потребує дійсно лікування. Інколи має хронічно рецидивуючий перебіг, лікується консервативно. В крайніх випадках лікується хірургічно, видаляються грижі, стабілізується хребет, вже це питання вирішується індивідуально. Пам-пам. Маємо наступне питання. Які показання до операції при спондилолістезі? Давайте згадаємо, що таке спондилолістез. Це варіант нестабільності між хребцями із зміщенням хребців і стисненням нервових структур. Отже, які покази, хірургічні покази для лікування цього захворювання? Коли ми маємо стабілізувати ці хребці, які рухаються патологічно між собою та стиснюють нервові структури. Це ті спондилолістези, які максимально критично ушкоджують нервові структури при зміщенні і викликають неврологічні прояви: слабкість в кінцівках, порушення чутливості, порушення їх функції, парези, паралічі. Такі спондилолістези ми оперуємо, а також спондилолістези, що супроводжуються виразним больовим синдромом, який постійно потребує резистентної консервативної терапії, яка неефективна. Отже, ми оперуємо спондилолістези, що сильно болять та викликають порушення функції. Основний метод лікування хірургічного спондилолістезу – це фіксація хребців системою транспедикулярної стабілізації. Більше про хірургічне лікування спондилолістезу тут. Бум-бум. Маємо наступне питання. В чому різниця між грижею і кістою? Дуже треба. Часто, коли хворий отримує результат магнітно-резонансної томографії, він може там прочитати такий термін, як кіста Тарлова, поруч з іншою термінологією грижа міжхребцевого диску, протрузія, стеноз і так далі. Дуже часто хворі плутають кісту Тарлова та грижу міжхребцевого диску. Зовсім інше анатомічне утворення. Кіста Тарлова. Така сама цікава історія. Анатом, який займався розтинами цінними, бачив на розтинах в каналі хребта, що були схожі на кісти. І дійсно на МРТ, на заключеннях ми дуже часто бачимо ці утворення. 99% це неоперабельні, тобто що не потребують операції утворення. І ми бачимо це в заключеннях і бачимо це на знімочках. Кіста Тарлова не оперується, не потребує лікування і є звичайним анатомічним утворенням. Грижа міжхребцевого диску – інше анатомічне утворення, інша проблема, яка дійсно потребує лікування, яка викликає клінічні прояви і потребує хірургічного лікування. Кіста Тарлова – це нормальне анатомічне утворення, грижа міжхребцевого диску потрібно оперувати. Ну, немає симптомів, бо вона не викликає ніяких симптомів. Кіста Тарлова не викликає клінічної симптоматики та не потребує лікування.
На відміну від грижі міжхребцевого диску. Бум-бум. Маємо наступне питання. Що таке міофасціальний синдром? Чи грижа супроводжується міофасціальним синдромом, чи це два різні захворювання? Коли може допомагати консервативні методи терапії, а коли ми оперуємо хворих? Міофасціальний синдром – біль в м'язах та фасціях та сухожилках, які не лікуються хірургічними методами. Больовий синдром, що лікується консервативними методами протизапальної терапії, консервативними методами або фізіотерапії, або масажами. Діагностується дуже просто, окрім звичайного клінічного огляду, маємо зробити магнітно-резонансну томографію хребта та виявити там морфологічний субстрат, інакше кажучи, грижу міжхребцевого диску. Це інша хвороба, яка лікується консервативно. Інше питання – біль в спині, що спричиняється грижею міжхребцевого диску, яка тисне на нервові структури та погіршує їх функцію. В такому випадку ми використовуємо хірургічні методи лікування та дійсно оперуємо. Отже, не треба плутати міофасціальний синдром як окреме захворювання із остеохондрозом та його ускладненнями. Рухаємо хворого, торкаємось до хворого. Якщо ми не бачимо ніяких змін на магнітно-резонансній томографії, а тільки локальна болісність проекції м'язів, ми можемо встановити діагноз міофасціального синдрому. Либо после, ну, как метаболическое расстройство. То есть, может быть, после каких-то физических нагрузок, когда человек не был подготовлен и там перетренировался, либо что-то делал, либо это как нарушение метаболизма при подагре или каких-то солевых диатезах, да, тоже миофасциальный синдром. Вот эти вот боли летучие в мышцах, это как следствие. Да, иначе говоря, изменение биохимии, метаболизма. После небольшого перерыва мы можем вернуться к следующему вопросу. Цікаве питання, чи можна діагностувати самостійно у себе сколіотичну деформацію без нейрохірурга або ортопеда? Зовнішні ознаки, так званий косметичний дефект, ми можемо бачити, коли дивимося на себе в зеркало та бачимо, що одне плече стало вище іншого, так званий shoulder imbalance. Або можемо покласти вказівні пальці на гребні тазу та побачити, що один вище іншого. Це так званий pelvic imbalance, дисбаланс в тазу. Якщо нам потрібно визначити дугу деформації або мова йде про ознаки сколіозу другого, третього ступеню, обов'язково треба робити панорамний знімок хребта від шиї до поперекового відділу в двох проекціях – боковій проекції і передній задній. Тоді ми можемо врахувати повністю всі кути деформації, апікальні хребці і інші дуже важливі ознаки деформації хребта при сколіозу. Невелика згорбленість або сутулість не є ознакою сколіозу. Як правило, це звичайна невелика, незначна деформація хребта, яка називається кіфотичною деформацією. Такі деформації дуже рідко оперуються і є ознакою інших захворювань, таких як хвороба Бехтерєва. А більше про хворобу Бехтерєва тут. Отже, батьки, слідкуйте за своїми дітьми і не пропустіть формування сколіотичної деформації. Фізкультура – наше все. Тобто фізичні вправи раз на день, 15, 20, 30 хвилин, вправи на укріплення м'язів спини, трошки кардіо навантажень, і проблем з хребтом не буде.
Оце вправи. І все, і у вас не буде сколіозу. <laughs> Де найчастіше ми оперуємо хребет, на яких відділах хребта найчастіше формуються грижі міжхребцевих дисків? Дуже влучне та цікаве питання. Насправді це поперековий і шийний відділ хребта 99%. Якщо ми розберемо шийний і поперековий, то з цих 99 90% гриж міжхребцевих дисків в поперековому відділі. Якщо ми розберемо поперековий відділ, то з цих 90% буде 85% L5S1, L4, L5 міжхребцеві диски. Тобто останні найнижчі міжхребцеві диски, що з'єднують поперековий відділ із крижовим. Найчастіше грижі міжхребцевих дисків формуються в поперековому відділі хребта, а саме low back pain, так званий біль в нижній частині спини, нижні поперекові міжхребцеві диски. Чому це так і з чим це пов'язано? В цьому відділі з'єднані поперекового та крижового відділа хребта диски максимально рухливі, і тут на них є максимальна диски L4, L5 та L5S1, вони максимально навантажуються, саме тут формуються грижі міжхребцевих дисків. Чи є група ризику людей, які формуються грижі дисків частіше, ніж у інших? Так, звичайно. Передусім, це люди, у яких сидячий образ життя, які малорухливі, або їх професія пов'язана із постійним сидінням. Можливо, це водії транспорту, люди, які займаються важкою фізичною роботою. Тобто немає такого обмеження, скільки сидіти 15 хвилин, чи 20, чи 30. Насправді просто не бажано сидіти більшу частину свого робочого часу або часу своєї активності. Все ж таки, переважна більшість часу це має бути рухливість, а не сидіння, статичне навантаження на поперековий відділ. Саме під час сидіння, статичного навантаження ми маємо основне навантаження на поперековий відділ і вірогідність формування грижі міжхребцевого диску. Якщо у вас робота пов'язана із сидінням, піднімайтесь кожні 15-20 хвилин, знайдіть собі заняття, знайдіть собі щось, щоб пройтись, відволіктись і знову сісти і почати працювати далі. Тобто не можна сидіти на постійній основі більшу частину свого робочого часу. Імовірність або вірогідність формування грижі міжхребцевого диску значно підвищується.